Нещодавно в Надвірній пройшли урочисті проводи юнаків в армію. Цієї осені з Надвірнянщини йдуть до війська 60 призовників, які повернуться до своїх родичів, друзів, коханих справжніми чоловіками. Проводжала на службу юнаків і наша знімальна група.
Цієї осені лави Збройних сил України мають поповнити 60 надвірнянських юнаків зі 109, які хочуть служити. Перед тим, як опинитися на плацу, кажуть у військовому комісаріаті, усі хлопці проходять ретельний відбір – медичний та психологічний, аби служили лише найкращі. Адже нині бажаючих отримати путівку до армії все більше. Ті, кому пощастило цієї осені стати солдатом, з нетерпінням очікують майбутньої присяги. Запевняють, до армії пішли виключно за власною ініціативою. На майбутніх солдат очікує 12 місяців суворого вишколу. Строкову службу вони традиційно проходитимуть у різних видах військ по всій Україні.
Зараз на службу призиваються хлопці в залежності від наряду на призначення в команди, які потрапляють в військові частини. І на Надвірнянський район, Богородчанський район і Яремчанську міську раду, за яку ми відповідаємо в зоні відповідальності, нам дали наряд на 100 чоловік. В залежності від цього Надвірнянського району було відібрано здорових абсолютно хлопців, які бажають служити, дуже бажають служити в армії, 109 чоловік. З них по нашим вимогливим признакам обласна медична комісія відібрала 60 чоловік для того, щоб їх направити служити в Збройних силах. Тобто з 109 чоловік вийшло 50. Але це не означає, що вони не зможуть проходити службу взагалі, тому що у нас ще буде призов навесні наступного року, ще буде восени наступного. Вони будуть мати можливість все рівно відслужити в Збройних силах. Тобто на даному етапі кількість строкової служби просто обмежена для всіх бажаючих. Як правило, на всіх підприємствах, установах, організаціях керівники вважають, що ті хлопці, які відслужили армію, вони стали справжніми чоловіками і вони розуміють, що таке дисципліна, вони розуміють, що поставлені завдання треба виконувати, і тому їх простіше навчити якійсь там роботі на підприємстві і з ними спілкуватись легше, ніж з тими людьми, які не служили в армії.
Привітати майбутніх військових прийшли представники районної влади і районний військкомат. Вони наголошували на відповідальній для чоловіка військовій службі, яка полягає у захисті своєї родини, батьківщини та у формуванні мужності тіла і духа. Серед присутніх у залі підтримати молодих хлопців прийшли їхні друзі, родичі, батьки. Від усіх батьків звернулася до синів мати Наталія Добринюк. Хай служба ваша буде легкою, а ви щоб служили з правдою і честю. І, повернувшись додому, з гордістю сказали: «Я служив в армії». А святковий концерт організували працівники будинку культури. Також з цікавістю присутні спостерігали виступ Андрійка Насадюка, який розсмішив всіх присутніх гуморескою «Моя служба в армії».
Ой, не вспіла моя жінка мною сі налюбити, як я взяв свої рубця, та й пішов служити. Несу я вже свою службу, сповнюю прикази, що дні мене так муштрують, аж язик вилазить. Та ще й біда, що в тім войску не дають поспати. Як старшина ранком рявкне, може заїкав стати.